І віримо, що наші Збройні сили переможуть ворога. Ми всі разом будемо на це надіятися. Слава Україні!
Наша команда.
Ластівка.
Наш девіз: на шляху до перемоги не страшні нам перешкоди.
Наша команда. Жайвір, наш девіз. Жайвір високо літає, всіх до гурту закликає.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де б я не вліз, де б я не буду своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом, шариш ап.